Перед тим, як почати це відео, я вам хочу сказати, що це новорічний випуск, який вийде на тридцять перше грудня. Тому бажаю вам нового року, найкращого нового року, успіхів у ваших справах і довгих років життя. А в сьогоднішньому відео ми відправимося на новорічний фестиваль в старе місто в Poznani, щоб подивитися на їхні звичаї і показати вам крутий контент. А ще сама головна ціль відео – попасти на колесо огляду. Тому підписуйтесь, ставте лайк, не буду вас довго затримувати, погнали!
Цього разу ми відправилися в старе містечко Poznani, щоб подивитися на величність цього міста, на архітектуру та звичай. І сама головна ціль цього відео – прибути на новорічний фестиваль. Старе місто Poznani – це історичне серце міста і одне з найкрасивіших міст у Польщі. Воно поєднує середньовічну атмосферу, ренесансу, архітектуру та живе сучасне життя. Poznani – одне з найдавніших міст у Польщі. Саме тут у десятому столітті формувалася польська держава, старе місто почало активно розвиватися після отримання міських прав у тисяча двісті п'ятдесят третьому році. Головні пам'ятки цього міста – одна з найгарніших ринкових площ Європи, вона оточена яскравими купецькими будинками шістнадцятих-вісімнадцятих століть. Ратуша в стилі Ренесансу – справжній символ Poznani. Щодня опівдні в годинниковій вежі з'являються два козли і б'ються рогами. Це улюблена традиція містян. Розташований на пагорбі Пшелемес, звідси відкривається гарний краєвид на місто. Одна з найкращих барокових церкв у Польщі з вражаючим інтер'єром. В цьому місці популярно продавати прикраси і сувеніри, так що я вирішив прикупити своїм рідним та близьким декілька сувенірчиків.
Ці купимо. Брілки. Там брілки продаються, давай брілки купимо.
Що?
Диви, козлик. Давай козля купимо, братіку.
А скільки він?
А ще ж треба в пані запитати.
Якихось пару штук.
А, це типа козлики, це типа... А чого іменно козлики? Чого не вовчики?
А тебя это ебать не должно.
Звичайно, без сувенірів не обійшлось.
А, ось що сувенір.
Купив сувенірчика подарок своєму брату. До брата буду скоро їхати. І от такий сувенірчик Poznani. Такий от сувенірчик. Е, цікавих, таких два цікавих сувенірчика купив. Так, і ще одне. І ще купив ось такий подарунок ще одній хорошій людині. Тоже Poznani. Типу сувенір старенького містечка в Poznani. Ну там далі, якщо видно, є колесо огляду. Так от, скоро ми підемо туди, я вам покажу Poznani нормально.
Dlatego dziękujemy wam z całego raciczka za każdy wspólny piernik i kolendę.
No a dziś cieszcie się światełkami, grzanym winkiem i świątecznym nastrojem.
Zajrzyjcie do domku, zatańczcie pod choinką, zróbcie sobie zdjęcie z reniferem.
No i koniecznie odwiedźcie nas jeszcze za rok, bo Betlejem Poznańskie bez was.
To jak kuska bez dzwoneczka.
Mega dziękujemy i święt...
Прикольно, ну.
Глянь, шевелить головою.
Диви, диви, що й махає.
Tej, nie gadaj głupot. Betlejem Poznańskie to najpiękniejszy jarmark w Polsce. Koniec, kropka.
A weź, pierunie, co ty tam wiesz? Najpiękniejszy toż to najromantyczniejszy jarmark świata. Ludzie tu się zakochują pod młyńskim ko...
Чи тут ведмедя такий прикольний є? Так. Просто людей багато ходить, а треба акуратніше знімати. Зараз зайду в арку. Ось так. Такі карусельки. Діда Мороза. Бач, ну ми вже купляли сувенірчики.
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять? Ну, красиві сувеніри.
А чашки глянь які.
Так, гарні теж. А, оці котики. Китайські котики.
Привіт, привіт.
<laughs> Да, і вам здорово.
Лопнув.
Фу. Та то, та то так задумано. Ні, мам, то так задумано. Це так, а, а може і дійсно лопнуло. Ну ладно. Це фріб... Може тут срібні є?
А ось диви.
Чи нема срібних тут, а ну?
Прикольно.
Персні там є.
Рог.
Ну. Роги. Взяли таких шоколадних Санта-Клаусів. Один мамі і двоє нашим подругам. Коротше, взяли. Такі коштують приблизно по двадцять злотувок, ну. Вони ва- ладні, файні такі, гарненькі, отак.
Після цього ми вирішили спробувати місцеву кухню.
Ну давай картошки дві, да?
Коротше, зараз будемо хавати. <laughs> Е, да, дві картоплі.
Два рази.
Два рази.
А ту или коштує?
Na wagę. Na wagę.
А то мясо?
Mięso.
Що, два, два м'яса чи ні?
Е, Два м'яса бери теж.
Około pięćdziesiąt złotych za goloneczkę.
А килбаски сколько?
Е, сколько злотувок?
Jeszcze raz?
Е, злотувок е, или, или, или.
Или э, колбаски или
Ale czego, ale co? Około czterdzieści złotych.
Одна ковбаска чотириста, а или картопка.
Ma tam pan wszystko napisane. Tutaj jest z tyłu wszystko napisane.
Добре, добре. Беремо кар...
Наверное, по мясу, да.
картопля і беремо ці
Колбаски чотириста злотых. Одна.
е, сорок злот. Ну то давай по одній, а по те по скільки?
Не знаю.
Kartofelku?
Так. И две.
Ось такий у нас королівський обід. Коротше, купили в тому магазинчику. Прям все добре. Приблизно коштує сто сімдесят один злотувок. Ну і Діди Морози, які мене саме більше прикалують. Хе. Тут у нас типу якесь м'ясо з хлібцем. Картопелька, ну, ну похоже на українську картопельку. І тут й теж. Так що добре. Чим? А що це, лікер?
Ржанец, вино горячее.
А жанець, це гаряче вино. Куплено разом з кружечкою. До речі, коли купляєш жанець, то жанець купляється і купляєш кружку, і купляєш жанець тільки з таким условіям, навірно. Отак от. Таких два гарячих вина. Але, <clears throat> як сказати, вжива, надмірне вживання алкоголю може бути шкідливим для вашого здоров'я. Правильно, мам?
Правильно. Так що ми сьогодні шкодимо своєму здоров'ю.
Да.
Ну ви тільки послухайте, яка тут місцева музика.
Шоколадні оці вироби, їх прям дуже багато продають. Ось такі шоколадні штуки. Наприклад, наприклад, отаких штучок це двадцять п'ять злотувок. Ну. Короче, даже мило на ярмарку продають, ну. Мило. Його нельзя руками, мабуть, трогати, бо воно не запечатане. Олені, олені, не бриті, не голені, люті створіння, із гріх торчать коріння. Ось такі. Ягнятко, Ісус і сім'я. Ну.
Ось так виглядає ярмарок з мамою на ярмарку. Що ж, будемо, короче, кататися на оцій баладі. Така кабінка, ну. О, фестиваль. Ох, народу тут багато. Дуже гарний фестиваль. Як тобі, мамуль, фестиваль сьогоднішній?
Клас. Вообще, погуляли.
Да, бомбово.
А ну повернись.
А, тоже папарацці работають. Ото так. Ух ти, йо. А, а може нельзя так на одну сторону, ну?
Та чого ж не можна? Можна. Я щас пересяду.
Ого, дивись. Та не... Ого. Ого, ого.
Ля, Познань.
Весь повне. Ай, жаль, що туманно.
Ох, туман, туман.
<clears throat> Так би було б лучше видно, ну. Оце туман було б краще видно. Воно той самий. <clears throat> Та сама церковка. Ой-ой-ой, все, як фестиваль весь видно. Головне, головне телефон не впустить в ущель.
<laughs> Ну.
<laughs> Бо того, що то буде последнє. <laughs> Ох.
Все, выключаем, наслаждаемся.
А зачем?
Ой, опять
Ух, наслаждаємося. Ух ти.
Познань.
Весь Познань звідси видно, і все старе містечко.
Синок, он папараці працює.
Не папараці, а блогер. Ну.
Фестиваль. Мені сина зробив такий праздничний подарунок на день народження, повів мене на фестиваль. Велике йому дякую.
А ще подарував мамі. Як воно називається? Короче, мама любить куховарити, ще подарував мамі блендер, да?
Блендер такий, да, з чашею.
Ну. Оце так.
Ми на самій висоті глянь.
Да-да-да-да. Якби не було туману, було б лучше видно.
Все, вже спустились трошки. Конечно, с такою сюда надо ехать с денежкою.
Да.
Ну що ж, легендарна і епічна ціль відео виконана. Я думаю, це заслуговує вашої уваги.
Як дела, братан? Нормально? Кайфуем? Чисто на кайфариках двигаемся, да? Ну ладно, братанчик, щас я там тобі закину, да? Чи міні-план старого городень, городка Poznani. Ну. А ще я, короче, купив собі, як воно називається? Ага. Е, з меч Майнкрафта, типа як... М- як вони називаються? Сувенір. А, типа як сувенір купив, о. Дивіться, який в мене меч Майнкрафта. Це мені на згадку буде. Ну. Бачите? Мама! Ще й отдубасили на фестивалі, ну.
Якщо це відео ви додивилися до кінця, ви реально красава. Дякую, що додивилися. Це був новорічний фестиваль в Poznani, і з вами був новорічний Андрюха. Бажаю вам в двадцять шостому році е, успіхів у усіх ваших справах. Дякую, що подивились, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я з вами прощаюся до нового відео.